І ось моя дорожка дня сьогоднішнього приводить мене на гору до Денкмаля. Йдемо далі. Денкмаль. Там на гору чи там далі. Алло. Що там, Артур повзе? Що сюди? А я сюди. До короля. Ось які краєвиди відкриваються біля пам'ятника королю Вільгельму. Угу. Угу, яка величність. Яка величність німецького краю. Ось він. Вільгельм. Великий король свого часу. Свого часу король. Ось така от земля Порта Вестфаліка. Містечко Порта Вестфаліка. І є тут є салюти тутті. Салют королю. <laughs> Окей. Йдемо далі. Ох, там який розливий рік з озерами. І трохи туман, погана видимість. Але нічого, красиво. Вітер морозний. Вітер морозний. Така от Німеччина на день сьогоднішній в своїй красі. З її засновником. Засновником свого часу королем Вільгельмом. Окей, see you later. My friends. See you. Буду дивитися туди.